Так любімо Україну. Матері ласкаві очі та долоні рідні рідні. Вперше ти побачиш, хлопче, тут у нашій Україні білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвіні. Вперше ти побачиш, сину, теж у нашій Україні. І стежина прибережна, шлях широкий, ружі вільні. Все тобі відкрилось вперше тут у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою єдину, і весну пісні крилаті, так любімо Україну.
Україно моя, люба нене, я молюсь на твою чистоту. Хай до віку тобі не насняться забуття, ворог в ріднім садку. Зараз люблячі діти, онуки боронять честь і славу твою. Їхня сила, таланти, звитяга прославляють тебе у миру. Мою землю ніколи не вдасться розтоптати брудним чоботом, бо живуть тут завзяття і праця, і бажання творити добром. У теперішнім світі жорстокім, де панують зневага і кров, я молю Богородицю матір, дай нам розум, терпіння, любов. Зупини того клятого ката, що вирішує долі людські, що кидає у пекло завзято тих, хто гойда на площах кричить. Серце крається тугою й болем за життя наших доньок і синів. Мою землю завчасно полито слізьми сиріт, дружин, матерів. І хоч всюди руїни та горе, смерті справжніх героїв твоїх. Та настануть часи перемоги, буде воля і сонце для всіх. Я бажаю своїй Україні миру, злагоди, сміху дітей, і хай рід наш козацький до віку буде вільним, як вітер степів.
Тетяна Маляренко, Казмирук. Захисникам. В захисників сьогодні свято. Та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні, незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшній війні.
І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру щастя двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін, вас привітати дуже раді. Життя хай Бог дарує всім.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
В рідному війську ти службу несеш, знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправий ти майже як Бог, бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу, хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борониш свою, українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир, любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Жили в своєму краї ми мирно і тихо, учились діти, працювали всі, і не думали, що горе є і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі, чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночку у літні дні ясні, а про війну ми навіть і не знали. Співали гарні й дзвінкі пісні. Та от прийшла війна в наш край проклята, гримлять снаряди, димляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тата був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живи, татусю, рідний, дорогий, я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу уві сні. Вернись додому, буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.
А сльози душать, бо вони вже тут, вони вже дома. Дякуємо Богу. Роки останні – нелегкий маршрут, та все ж тепер це крок до перемоги. А сльози душать, ось вже й вони. І біль, і щастя з'єднались воєдино. Вернулись рідні, дорогі сини, їх зустрічає мама Україна. А сльози душать. Господи, нехай ось це повернення віщує перемогу. Героям слава, лине аж за край. І Україні слава, слава Богу!
Ой, я сей козаче, та я твоя дівка черная чекає. Да я чекає, та й до того
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серця спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, А минайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Українська пісня вимита сльозами, висушена вітром у краю чужім. Українська пісне, ти прийшла шляхами до моєго серця, ти живеш у нім.
Українська пісня, чарівна, всесильна, ти такою будеш через сотні літ. Українська пісня, чи тебе дитина, щоби пам'ятати свій козацький рід.
Десь там під зорями вони билися, хоч і знали, що може це кінець життя. Під градами катували їх, але вони не здавалися, хто щось нажався тепер у землі. Вже не побачить торта на столі, вже не погладить кота у дворі. Десь там під зорями, зорями, де завжди горіло світло, там під бомбами, бомбами, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, градами, захищаючи своїх рідних, десь там під зорями, десь там, десь там під зорями. Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і зливають. Орки не ревуть, вони не кулають, бо лише своїх вони лише вбивають. Люди не помруть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Діти живуть, поки воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, де завжди горіло світло, там під бомбами, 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 вони б'ються за нашу гідність, там під градами, градами, захищаючи своїх рідних, десь там під зорями, десь там, десь там під зорями. Місто в вогні, серце болить, втомлений бій, ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Україна єднає серця, Україна навіки жива, Україна єднає серця.